Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добрий з побратимом, он він там з'їздив, мотнувся за ріг від місця нашої роботи сьогодні. На вісімсот гривень купив нам перегризти, приїхав, каже, до рота компота, ну як так жити? Раз поїсти вісімсот гривень. Я кажу, козаче, ну це один з крайніх вже взагалі магазинів в, в Україні. Там десь, ну, ще, і ще ближче до, до Сіверська, ще там можна купити якоїсь Кока-Коли там в одному, може, двох місцях, якщо ще вони є. Бо там, ну, таке, їдеш, воно сьогодні є, завтра немає їх. Їх довблять день через день. А ти ще хочеш, щоб, ну, реально вони <laughs> тобі біля Сіверська продавали, ну, свіжі шашлики ще й за якісь там демократичні ціни. Ну, до рота компота. Ну, так не буває. Подякую взагалі, що ми тут, ну, не жеремо холодну, холодні сухпаї з тобою. Ну, вісімсот так вісімсот, ну що поробиш. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.